Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя. Воно оновлюється кожного ранку. Кожного ранку Господь дає нам новий день і каже: не бійся, я з тобою. Кожного ранку Він дає нам можливість встати з ліжка і іти як царське священство, знає, розуміє, пам'ятає, що ми Його доньки, що ми Його сини, що Він поруч з нами, Він ніколи нас не залишає, підбадьорює, оновлює і знову і знову каже: не бійся, не бійся, не бійся. Адже Бог, написано в Ісаї 12:2, адже Бог є моє спасіння, надіюсь на нього і не буду боятимуться, тому що моя сила і моя пісня Господь, Він став моїм спасінням. Моя сила, моя пісня Господь. Алілуя! Ми разом прийшли сюди, щоб славу Господу віддати. Він цар царів і Бог живий. Ми хочемо Його вітати, Його любов, як океан, милосердя Його без меж. Він дарував спасіння нам, життя нове ми в нім знайдемо теж. Святий Господь, святий Господь, славить Господа земля. Святий Господь, святий Господь, славлять гори і моря. Святий Господь, святий Господь, всі схиляться перед Ним. Святий Господь, святий Господь, з нами Бог наш Елохім. Ти світло мого життя, ти вічна свята любов. Ні, не знаю іншого я, да, знаю я тільки ти. Ти в славу одягнений, ти вічно прославлений, ти початок і ти кінець, ти мій Бог і ти мій Отець. Святий Господь, святий Господь, славить Господа земля. Святий Господь, святий Господь, славлять гори і моря. Святий Господь, святий Господь, все схилиться перед Ним. Святий Господь, святий Господь, з нами Бог наш Елохім.
Ти, нехай звучить тобі хвала для того, хто на троні сил, йому належить вся земля. Він Бог, святий наш Еммануїл. Ти життя і вічна любов, ти агнець, проливши кров, ти славний Спаситель мій, Ісус, ти мій Господь живий. Свят Господь, святий Господь, славить Господа земля. Святий Господь, святий Господь, славлять гори і моря. Святий Господь, святий Господь, все схилиться перед Ним. Святий Господь, святий Господь, з нами Бог наш Елохім, з нами Бог наш Елохім, з нами Бог наш Елохім. Алілуя! Він завжди з нами, Він святий, Він прославлений, Він початок і Він кінець. Алілуя! Слава Йому, слава Йому, повіки слава! Вчора, молячись, я отримала від Господа слово, яким хочу сьогодні з вами поділитися і трішечки порозмірковувати над цим словом, укріпитися, укорінитися. І так, Филип'ян 1:6. Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа. Тобто завершить. І так, Слово Господнє сьогодні лунає для кожного з нас, що Господь, почавши в нас добру справу, Він її завершить, Він доведе її до кінця. І це стосується усіх, усіх сфер нашого життя, усіх сфер нашого життя. Господь, розпочавши добру справу, а Він не має злих справ, у нього тільки добрі справи. Він почав наше спасіння, доведе його до кінця. Він почав зцілення, Він доведе його до кінця. Він почав благословляти тебе фінансово, Він буде це робити до кінця. Він нас придбав для свого царства, ми будемо в ньому до кінця, завжди. Алілуя, слава Богу! І деякі місця Писання будуть підтвердженням того, що я Що я щойно сказала, що сказало Слово Господнє для нас, а воно живе і діюче. І так, книга Об'явлення. І в книзі Об'явлення, до речі, 4 рази повторюється одне і те саме. Знаєте для чого? Для того, щоб віра наша укріпла. І так, Об'явлення 1:8. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, каже Господь, хто є і хто був, і хто приходить, Вседержитель». Об'явлення 1:11. «Я є Альфа і Омега, перший і останній». Об'явлення 21:6-7. Він сказав мені: «Звершилося! Я є Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином і донькою також». Об'явлення 2:13. Я Альфа і Омега, перший і останній. Господь дав оці рядки Святого Писання для того, щоб ми укріпилися в істині, що Він є початок і Він є кінець. Він є переможець і є той, хто сказав: «Звершилося, звершилося, звершилося». Алілуя, слава Богу! В Святому Писанні в трьох місцях, в трьох Євангеліях ми можемо прочитати дуже знайому, знайому історію про те, як Ісус укоряє бурю. І так, про це написано в Матвія 8, 23, 27, в Марка в 4 розділі 35, 41 і в Луки в 8 розділі з 22 по 25 вірш. Недарма цю історію Господь повторив тричі для того, щоб ми зрозуміли, хто Він є, хто Він є. В Марка Він сказав: «Переправимося, переправимося». В Луки Він сказав: «Перепливемо». І сталося так. Алілуя! Слава Йому! Слава! І так, хочу прочитати від Марка цю саму історію. І так, Марка, 4 розділ з 35 віршу. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимось на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав На подушці. Ну, так, і будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, учухни!» І вітер перестав, і стала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно налякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що вітер і море йому підкоряються?» Послухай, дорога душа, він Альфа і Омега, він початок і кінець. І які б не були хвилі зараз у твоєму житті, в будь-якій сфері твого життя, Господь каже: переправимося. Переправимося, довірся йому, надійся на Господа. А Господь каже: той, хто надію покладає на мене, засоромлений не буде. Алілуя! Слава йому, повіки слава! Переправимося. Слава Богу! Ще одна дуже цікава історія, на яку я хочу звернути увагу, це воскресіння доньки Іаїра. І теж хочу вам сказати, що тричі Господь в Євангелії від Марка, в Євангелії від Матвія і в Євангелії від Луки він теж розповідає цю історію. Теж розповідає цю історію. І знову ж таки буду читати від Марка. І так, ця історія записана в 5 розділі. В 5 розділі із 22 вірша. Прийшов один із старшин синагоги на ім'я Іаїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і каже, дуже просить його: «Донечка моя помирає, прийди, поклади на неї руки, щоб видужала і жила». І він пішов з ним. Той, хто до нього приходить, Господь його не відганяє. Він каже: «Поклич до мене, і я тобі відповім». Ішов великий натовп, але Ісус побачив страждання і віру отого Іаїра і каже: «Ходімо». І вони пішли. За ним ішов великий натовп і тиснив його. А жінка, історія в історії, розумієте? От історія в історії. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало її ще гірше. Почувши про Ісуса, початок історії, послухайте, те все, що було до цього, це було все марнотратство, розумієте? А от тепер початок історії. Почувши про Ісуса, Підійшла в натовпі ззаду, доторкнулася до його одягу, бо вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю». І враз кінець. Початок і кінець. І враз пройшла її кровотеча. І вона відчула у тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж не бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоб побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним, і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від твоєї недуги». Коли він ще це говорив, прийшли від старшого синагоги і сказали: «Донька твоя померла. Навіщо ще турбувати вчителя?» Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». Він розпочав добру справу. Він пішов у дім Іаїра. І що б хто там не говорив, він довершить її до кінця. Бо він Альфа і Омега, він початок і кінець. І вони пішли в дім. І він не дозволив, щоб з ним хтось ішов, за винятком Петра, Іакова, Івана, брата Якова. Вони прийшли в дім старшого синагоги. Він побачив метушню та тих, які дуже плакали і голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить». І почали сміятися з нього. Він же відправив всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, увійшов туди, де лежала дитина, і, взявши дитину за руку, промовив. Так, зараз треба перегорнути листочка. Я все зможу. Промовив до неї: «Таліфа кумі», що в перекладі означає: «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І жахнулися всі відразу від великого потрясіння. А він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ці яскраві, чудові історії Ці яскраві, чудові історії записані тричі для того, щоб ми укріпилися, для того, щоб ми повірили в те, що Господь є всемогутній Господь. І коли Він починає добру справу, а цей день – це добра справа для кожного з нас. Лікування хтось розпочав. Якщо ви розпочали з Господом, Господь доведе до кінця. І якщо ви почали переправлятися в ту чи іншу країну, чи в те, чи в якесь нове місце роботи, чи просто, у нас зараз таке життя, повірте, якщо ви розпочали з Господом, Господь доведе цю справу до кінця. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І ще одну історію хочу нагадати, але вже за браком часу не буду її читати. Ця історія записана у всіх чотирьох Євангеліях. І ця історія називається «Насичення 5000». Господь розпочав добру справу. Він навчав у людей. Там зібрався великий натовп. І вони слухали, слухали, слухали і зголодніли. І Господь, знаючи, що їм потрібна сила для повернення, а для сили потрібно підкріплення, Він годує. Він почав, він взяв з малого отих декілька хлібів і декілька рибок, а нагодував більше 5000. Більше 5000. Чудова історія, правдива історія. Тому, якщо ти дивишся в свій гаманець і кажеш: ой, як же дотягнути до авансу чи до зарплати, то Господь, твій батько, який попіклується, який є Богом примноження. Довірся йому, довірся йому, довірся йому. Він розпочав добру справу, він усиновив тебе, удочерив тебе. Невже він не подбає про те, що був хліб і до хліба на твоєму столі? Подбає, обов'язково подбає. Він Альфа і Омега, він початок і кінець. Він, почавши добру справу в кожному із нас, він доведе її до кінця. Він не зупиниться на півшляху. Навіть якщо хвилі, навіть якщо гори, навіть якщо з усіх сторін лунає, ти що? На кого ти там покладаєшся? Подивися, що відбувається в твоєму житті. І ти ще віриш. Вірю, Господи, вірю, Господи, вірю, Господи. Можливо, хтось скаже так, як отой батько, який привів сина свого, допоможи моєму зневірству. І Господь каже: допоможу, тільки довіряй, довіряй, довіряй. І переправимося, і перепливемо, і зцілимося, і отримаємо зцілення від Господа, і будемо насичені, і наші доми, наші Рідні і близькі будуть спасені. Я не знаю, хто з вас, але я перша у своїй родині прийшла до Господа. Я перша, я Альфа, я в Ісусі, а Він у мені. І я маю слово від Господа. Спасусь я і весь мій дім. І я кажу по Господньому слову: Господь, розширь мої кордони. І хай це будуть всі мої рідні, всі мої близькі, всі, хто слухають Слово Господнє, всі, хто підписані в мене на YouTube-каналі, хай будуть всі спасені Твоєю рукою. Я не спаситель, я тільки звіщаю Слово Господнє, я тільки роблю те, що каже мені мій батько, іти по всьому світу і проповідувати Євангеліє. А Слово Господнє, воно спасає. Ісус Христос, Спаситель наш! Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ми не можемо спасти наших рідних і близьких, але ми можемо за них молитися. Ми можемо проголошувати істину, і істина їх зробить вільними від усякого роду гріха. Істина розіб'є кайдани невірства, і вони увійдуть в радість Господаря нашого, нашого славного Ісуса Христа. Довіряймо Йому, не боїмося, довіряймо Йому, бо наш Господь Ісус, Він Альфа і Омега, Він початок і кінець, Він перший і останній, Він, почавши в нас добру справу, довершить її до кінця. Амінь, амінь, амінь.